Дорогі наші воїни, захисники, маємо сьогодні можливість звернутися в чергове у своїх молитвах до Бога, попросити Його захисту, Його невидимої тої духовної підтримки, адже ми знаємо, що неможливо людині, те можливо під силу Богові. І каже Господь, якщо ваша віра буде бодай такою маленькою, як гірчичне зерно, то все у вас буде добре. У нас, напевно, сьогоднішня віра не така маленька, як гірчичне зерно, набагато більша, але і ворога маємо надто великого. Тому спільними зусиллями, з Божою допомогою, в єдності ми обов'язково його здолаємо. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Тому будемо єдиними, будемо неподільними, йдучи тою правдивою дорогою, яка обов'язково приведе нас до тої нашої мети, заради якої ми тут знаходимося, здолати ворога-окупанта, щоби запанувала перемога, і лишень тоді, щоби запанував мир. Бо мир без перемоги нам не потрібен. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Зараз ми вас покропимо святою водою, помажемо єлеєм, ну і далі будемо трудитися. Благословляється і окроплюється святою водою наші воїни-захисники, які боронять цілісність та незалежність нашої неньки України в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Поблагослови, Господи, і збережи наших воїнів. Хай Боже благословення буде з вами, дорогі наші воїни, захисники. Протоїрей Михайло Хімчак, капелан шостого Волинського прикордонного загону. В нашому загоні я з дві тисячі сімнадцятого року. Спочатку ми були як е, працівники до початку повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, а потім вже стали військовими капеланами. Маємо офіцерські звання і спільно із нашими воїнами несемо своє служіння. Сьогоднішня наша подія, яка відбувалася, називається молитвою, молебень. Ми звершуємо, молимося разом із нашими воїнами, просимо, щоб всемилостивий Господь дав їм сил, як тілесних, так і духовних, де б вони не перебували, в яких обставинах вони б не знаходились, але з Божою поміччю, з Божою допомогою завжди легше це все проходити і долати. Ми вже маємо таку добру традицію, не одну ротацію, спільно із ними виїжджаємо, маємо можливість і посповідатись, і запричаститись, і інші якісь такі молитви, моменти, бо капеланське служіння, воно не обмежується лише служінням в храмі, в церкві. Воно з початком е, різних тих викликів, чотирнадцятий рік, початок війни, двадцять другий рік, початок повномасштабної війни, ну, завжди дає якісь нові виклики. І, власне, капеланське служіння, воно відгукується на ті всі виклики. Якщо є можливість, щоб особовий склад прийшов в храм, ми звершуємо молитву в храмі. Якщо є необхідність десь виїхати в іншу якусь місцевість, то ми спільно із нашим особовим складом виїжджаємо, молимося, духовно їх підтримуємо, опікуємося, маємо можливість порадіти їхнім досягненням. Якщо необхідна є якась, не дай Боже, важка ситуація, підтримати їх духовно. Тішимося, підтримуємо, молимось, даємо поради і інші якісь такі чинники, які сприяють нашому капеланському служінню з особовим складом. Щоби диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Дорогі наші воїни, захисники, кожна людина, яка є створена Богом, вона має найважливіше, вона має право вибору, свободу вибору. Тільки одна людина тягнеться для того, щоб зробити якісь добрі справи задля ближнього свого, а є ті, які, на жаль, не вміють робити добрих вчинків. Є ті, в серці котрих немає тої християнської, правдивої, справжньої любові. Ось ті, які прийшли до нас, в їхньому серці немає жодної любові, тому що, іменуючи себе християнами, роблять такі беззаконня, що, напевно, той, який не знає тої правдивої любові християнської, не зміг би цього зробити. Але вони роблять дуже великі беззаконня, але дякуючи Богові, ми маємо таких мужніх, сміливих, добрих, відданих, чесних захисників України, яких ми сьогодні іменуємо героями. Тому що, вдівши однострій військовий, ви вже належите до тої великої військової сім'ї під назвою «Захисники України». Сьогодні ми покладаємо велику надію на Бога і просимо, щоб всемилостивий Господь дав вам тих сил, як і тілесних, так і духовних, протистояти всім тим випробуванням, які будуть ще на вашій життєвій дорозі, які зараз є у нашій Україні, пройти ту війну, здолати того ворога і щоби запанувала перемога та мир. Бо мир без перемоги нам не потрібен. Тому з Божою допомогою і з вами, дорогі наші захисники, спільними зусиллями йдемо тою правдивою дорогою, яка обов'язково приведе нас до нашої української перемоги. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Ну і тричі слава нашим мужнім воїнам-прикордонникам! Слава! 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 Зараз я ще вам роздам іконки такі Пресвятої Богородиці, яка є заступницею всіх наших воїнів-захисників. Хай Мати Божа своїм чесним омофором покриває вас.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Сам Христе Боже, благослови їжі пиття рабам Твоїм, бо Ти благий і людинолюбний, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Смачного!
Я, ієрей Левочко Руслан, капелан шостого Волинського прикордонного загону, буквально з цього року. І зараз тут перебуваємо з хлопцями у зоні виконання бойових дій, тому що ми, як православна церква, у цей нелегкий час для нас, для нашої батьківщини, проходячи цей шлях боротьби за нашу незалежність нашої держави, ми перебуваємо разом з нашими воїнами пліч-опліч скрізь. І, власне, сьогодні наші воїни, перебуваючи тут на передових лініях, передових лініях захисту нашої держави, виконуючи свої обов'язки, ми разом з ними виконуємо свої обов'язки капеланського служіння, підтримуючи наших, підтримуючи наших воїнів у справі їхнього військового служіння, морально підтримуючи, виявля... духовно підтримуючи, виявляючи їм свою е... турботу, адже наша православна церква завжди перебуває із суспільством. Наша православна церква завжди йде в суспільство, ніколи не ховається, не цурається у стінах міських храмів, де наші воїни, там перебувають наші капелани, підтримуючи їхній дух, підтримуючи їхню міць для перемоги нашої держави.
Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоби визволитися нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш. Благословляється і окроплюється святою водою наші воїни, прикордонники, які боронять цілісність та незалежність нашої неньки України в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Поблагослови, Господи, і збережи наших воїнів в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Святого Духа. Амінь. Хай Господь береже.
Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни.
Молимо Тебе всі, почуй нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще і ще в умилінні сердець за перемогу України над агресором до Господа помолимось.
Господи, помилуй.
Так, церква є поза державою. Церква – це зв'язок людини, душі людини з Богом. Священик – це є людина, яка допомагає людині бути доброю. Він не може нічого зробити, але він може допомогти. Він може розказати, як, він може помолитися, він може показати, як молитися. Це його є шлях. І коли, наприклад, існує певна тая проблема, що хтось попадає не з тих людей, і вони показують зовсім інший шлях. Православ'я теж рахується і в Москві, але це зовсім інше православ'я. Вони йдуть во ім'я там якесь там і, і теж благословляються і іконами, і святинями, і, і йдуть і вбивають. І ми не знаємо, що в головах тих людей складається.
Слава Ісусу Христу! Дякую.